Рим. Таке, Скільки церквів має? Вісім? Церква. Сім.
Добрий вечір, шановні. Шановне панство. Попали ми в місто Жовква, Львівська область, Західний регіон України. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви живете в Жовкві.
Так, так.
Дуже красива церква, сказала вона зроблена без єдиного цвяху.
Так.
Називається правильно.
Церква Святої Трійці.
Будьте добрі, два слова, якщо час у вас є.
Церква це, це древня церква, церква Святої Трійці. Е, раніше це був музей малярства, зараз діюча церква вже скільки часу.
Музей малярства був?
Так, е, е, імені Рудковича, художника.
Опа. Угу.
Зараз це діюча церква на протязі вже кількох десятиліть, як, от, як розпався Союз.
Угу.
Е, то є древня, древня, древня. І ще як є такий жарт, що Жовква то як маленький Рим, тому що тут є як маленький Рим, тому що тут є найбільше церквів.
Рим? Опа. Угу. Найбільше де? З чим порівняти?
З іншими, з іншими містами, містечками древніми.
Зі Львовом? Ага, містечками, так. До речі, вибачайте, плюс, скільки населення приблизно, плюс-мінус?
Скільки
п'ятдесят тисяч, сто.
тринадцять тисяч населення.
Так, тринадцять тисяч населення.
Всього?
Так, і сім храмів є.
А така популярність, у вас всього тринадцять тисяч, а що, у вас не плодяться?
І...
Ідеальне місто.
Угу. Ну зараз круто у нас на Україні, тут Росія щось якось, якісь шутки робить з нами. То все, як кажуть, переходяще. Будемо надіятися, що то
Так.
Ну, то не можна шуткою назвати.
підпору. Ну, я м'яко виражаюсь, та.
Гине священник і гине, гине ціла сім'я,
Не хочу про політику, в такий день сьогодні, та.
Так, от
Та,
знаєте.
загинули священника, розстріляли, слов'янці сказали.
та. Люди гибнуть, а... Сьогодні?
Так, бачиш, то, то по, по телебаченню, по телебаченню.
Опа, у нас змагання ми не знали. Ще раз. Що, що стало сьогодні ще?
Розстріляли слов'янську цього, батюшку. Він підійшов, почав їм врозумувати їх, а вони розстріляли його.
Та ви що?
По телебаченню ото.
О, то ми ще не чули, бо ми ще не були.
Така. Так, то сві, самі свіжі новини. Сім'ю от розстріляли в машині, значить, їхали чоловік, жінка і лишилась на, на очах дитини десятилітньої.
Ужас. Не можуть угомонитися. І Путін вчора інтерв'ю давав, казав, що він дав відбой, типу, як він сказав.
Розстріляли батьків.
Війська не водив, але ми вже взагалі від кордону відводимо і нічого, ніяких референдумів, нічого.
Ну, то, то його слова такі.
А дончані сказали, що будуть референдуми.
Його слова такі, так. Так.
О, вибачайте, вас перебив. Значить, тринадцять тисяч населення у вас, та церкву, сім храмів, ви сказали, да?
Сім храмів, так.
І бачу, церква Петра Павла тут біля нас.
Дві православних, одна, значить, Московський патріархат Петра і Павла, потім є Українська автокефальна православна церква, чотири греко-католицьких, один е, римо-католицький костел, тільки ще немає Філарет своєї церкви в Жовкві.
Так. Угу. Угу.
До повного щастя.
Ну, то з часом, так.
От.
На, там, десь казали, жіночий монастир в центрі у вас є, і там чомусь та, мусор, ніхто там нічого не робить, то поки що зараз круто на Україні, та?
Так. А, Василянський монастир є, так.
З часом.
Що там? Може, там якісь ремонтні роботи йдуть, чи що?
Ні, взагалі нічого немає. Я запитав одного прохожого, він там морозиво їв, кажу, що тут, що за яма?
Так.
Прямо в центрі. Там, де львівське пиво і...
А, ну то, то розкопки, ну там були розкопки, та там ж є фундамент древнього будинку, древнього будинку, який був зруйнований під час війни з Другої світової.
А, розход. Так що то таке? Дуже грубі стіни і взагалі там так. Угу.
І там що-то хотіли відновити. І так лишили так, як, ці, як древню пам'ятку, що там був будинок, там були такі підвальні приміщення цікаві.
Угу. Угу.
Е, Поки що не, немає пам'ятника Шевченку в центрі міста.
Поки що, але планується, так?
Так, так.
Угу.
От там якраз недалеко того, тих розвалінів, ото, е, будуть будувати пам'ятник Шевченку в майбутньому.
Так. Як у вас інститути є? Нема у вас інституту, ні?
Ні, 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 тут такого немає, то, то є таке містечко.
Університети нема, так? Чесно. Ну, тринадцять тисяч то теж немало людей, містечко. Але воно дуже багато туристів ми зустрічали.
Так, тому й то древнє місто, архітектурне, дуже багато архітектурних пам'ятників.
Угу.
От синагога, яка гарна, бачили, то є реставрація, ремонтні роботи проходять по синагозі.
Е, до речі, та, велика.
То найбільша, напевно, на всі, на Західній Україні.
Там бабця мені казала, що якийсь там чотирнадцятий вік вроді, да?
Так, це найбільша на Західній Україні та синагога.
О.
То дуже цікаво, дуже багато приїжджають туристів, світських євреїв і ортодоксів.
Угу. Угу.
Я навіть сам, я сім років проживав в Ізраїлі, то я виходжу з ними деколи порозмовляти на, на єврейській мові, на івриті.
Угу. Потім у вас є центральна зупинка автобусна, перед нею там десь зліва якийсь мур такий.
Так, то то є це, то ж там церковне приміщення, там єпархія Жовківсько-Сокальська.
То... Угу, угу.
І гарна церква, на церкву не заходили, то там дуже гарна церква.
Та не встигає, бо от у нас ці змагання завжди.
Старовинна, дуже цікава і велика.
Завтра буде фінал, вже закінчення, я постараюсь попасти. Е, як ви сказали правильно, там крепость, як вона називається там?
Замок. Ну,
За, той довгий, там внизу.
замок.
Там неоплани стоять, поляків повно.
Так, то замок, то є засновник Жовківський.
Він діючий, так? Є, хто то засновник?
Князь, Жов... Князь Жовківський, то його місто, тому і, від...
Він в костелі, вони там всі, вся родина похована є.
тому і місто називається. Так.
А, ага.
Вони там всі лежать в костелі.
Тому і місто називається Жовква, від е, прізвища Жовківський.
О, нарешті ми зрозуміли. В інтернеті ми то, що не читали.
Ну, ні, це засновник міста, то є в всіх е, тих літописах записано то.
Угу, дуже дякую, цінна інформація. Угу.
Там ото в центрі, бачили, на площі є стовп ганьби, де карали цих грішників.
Ні, не бачу.
Як, як в Москві лобне місце, а тут стовп ганьби.
Треба завтра подивитись, не запитань.
Там цікаво теж є.
Дуже дякую, через дві хвилини вроді кажуть, на Львів автобус буде.
Я, я деколи печатаю свої статті в газеті, тому я теж читаю про історію Жовкви.
Угу. Завтра у вас тут буде працювати церква, ну, та?
Так, так.
Можна підійти до вас, да? Зраненько.
двадцять один п'ятнадцять ще буде йти Рава-Руська.
На Львів, так?
Так, до півдесятої.
Ага, бо казали, сто п'ятдесят перша Жовква там якраз до старого ЦУМу.
Я можу ще доповнити.
Угу.
Ця синагога дуже по архітектурі, вона е, має друге місце по архітектурі в Східній Європі.
Дуже дякую. Вай, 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 вай.
Так, але вона постійно зачинена на
Реставрації, ремонтні роботи.
Угу.
реставрації і так. Цей. Маємо чотири греко-католицькі храми тут.
Угу.
Це є храм Пресвятої Трійці.
Угу. Дуже красивий.
В минулому році вона внесена в список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Прекрасно.
Так.
Видно, реставрація була, бо тому що двісті дев'яносто, вай, вай, триста років.
Має двісті дев'яносто чотири роки. Чотири роки, так.
І не бачу хробака, нічого, дерево свіже.
Тут у Жовкві була знаменита школа, Жовківська школа малярства і різьбярства.
А чому була в прошедшому такому часу, ви називаєте?
Тому що вона була сімнадцяте-вісімнадцяте століття, і такі е, видатні діячі, як Іван Рудкович, Конзелевич, Петранович, вони очолювали, і, власне, Іван Рудкович очолював цю школу.
Так. Угу. Угу. Угу.
Він був членом церковного братства нашої парафії, проживав тут у Жовкві.
Угу.
І от е, іконостаси вони виконували з липин, найкраще вдається. І бачите, церква побудована на зрубах з модринового дерева, ліственниця, без цвяхів, бачите, гонтою покрита.
Так, так, ми вже дивилися. Чим ще покрита?
Гонтами, гонта, ті дощечки, гонтою.
Ага, так, так, бачу, бачу, так, так, так.
І так, бачите, три куполи символізують Пресвяту Трійцю, храм Пресвятої Трійці.
Прекрасно. Угу.
А щодо тих мурів, ви кажете, в центрі, це є колишній домініканський костьол.
Угу, так. Угу.
І там була чудотворна ікона Жовківської Матері Божої Вервиці.
Угу.
Рожаниця або чотки, так нас кажуть. І там тепер є осідок нашої Сокальсько-Жовківської єпархії.
Так.
І зараз є греко-католицька церква святого священномученика Йосафата, який народився у Володимирі Волинському на Волині.
Угу.
І він перший український святий, мощ якого є у Римі, в головній базиліці апостола Петра.
Та ви що, прекрасно.
У тисяча п'ятсот вісімдесятому році він народився.
Угу.
Якраз коли була унія, тобто відновлення єдності з апостольським престолом.
Угу.
Жовква, Жовква колись мала магдебурзьке право.
Зрозуміли. Магдебург? Я там в армії був в Німеччині.
Так. Та, магдебурзьке право. Так.
Так, що за Варшавський договір.
І також Жовква називається ідеальним містом, тому що, бачите, площа ринок, вона побудована.
Угу. Так, так, дуже красиво, так.
Є замок, є...
Угу. О, до речі, бачимо замок, бачите на горі, о, дивіться, Краслака там зараз оп, то, мабуть, церква Петра Павла, правда?
Ага.
О, о, тут.
Тут ні.
Ну, от якщо по дорозі пройти, то, мабуть, вона. Бо я там був місяць назад. Так, церква Петра Павла. Бачите, от купол, купол.
Ну, не, якщо невеличкий, то так. Так.
Так, то вроді він.
Так. Ну і цей. Є дуже, дуже така церква біля костьола, є церква отців Василіян, тобто чин святого Василія Великого, чоловічий монастир і церква є.
Угу. Угу.
Церква розмальована видатним художником Іван Буцманюк, який до війни розмалював цю церкву.
Так.
І також ще є одна церква, його роз, він розмальовував розписи, чинив в Канаді.
Угу.
Дуже там, дуже є такі розписи, і церква трошки така всередині, є такі залишки, ну так якби, якби від патронів залишки.
Ух ти.
Тому що в нас тут війну прийшли наші ті, як кажуть, освободителі, так вони в церкві прострілювали купола в костьолі, вони могли коней завести.
Так. <laughs> Та ви що? О, ну то бачите.
Дуже багато є знайдено кісток, останків людських під цим домініканським комплексом і під Василіянською тою церквою, де живцем замуровували людей.
Угу. Так.
Жах, були страшні. Ми, ми чинили кілька років тому перепоховання, коли день в листопаді є день жалоби по Голокосту.
М. Так, так, є.
Так.
Так, так, Голодомору.
І так, то десь було в нас біля, е, ну, десь трун, певне, до п'ятдесят несли, так всі останки зібрали, було перезахоронення.
Є.
І так, бачите, кожна нація, як кажуть, ну, то нам дуже боляче, тому що, знаєте, якщо є якісь чужинці, якісь варвари, а то ми є християни, ми є братні народи, сусіди.
Так, так.
І, і ніколи ми не думали, що ми можемо такого дожитися, що таке було, що людей вбивали, розумієте, дивіться, і в Одесі стільки народу загинуло, в Києві, і жах, розумієте.
Не думали. І, і що саме інтересно, і на Пасху було, то і разом німця били, а тут щось, ну то просто,
Ну, бачите, диявол є батько брехні. І неправду говорити, а високим посадовцям, знаєте, то є, то є, то є так.
та, ліцемерять, що Лавров, що, ну я не хочу, ті всі знають, то не будемо пропаганда, та.
І Чуркін, і все, як кажуть, так. Ну, ми кажемо то, що є, знаєте, світ бачить, як кажуть.
Та.
Ми молимося, звичайно, щоб Господь дав їм, врозумив їх якось.
Дійсно.
Бо тому що людина не має права шкодити на здоров'я собі чи комусь, чи забирати життя собі чи комусь.
Щось їм. Так, дійсно.
Господь є один, є владар над владаря, над владарями.
Угу.
Він всіх сотворив, і він, йому одному належимо ми всі. І Бог є любов, і ми маємо ту любов поширювати, бо сказано, по вашій любові будуть свідчити, хто ви є.
Так. Так, дійсно. Я вам дуже дякую за цінну інформацію.
І ще тут, бачите, електричний стовп металевий.
Ви добавте. Так, бачу, бачу, купола. Ото купола ви, ви робили чи то замовлення?
Ні, ні, це дзвіниця в тисяча вісімсот дев'яносто першому році.
Так, і от, от той желізний стовп на горі, вроді би, так?
Так, залізний стовп, так, він, най...
О, оце на горі.
та, він найстаріший, і там є такий прапорець, і на тому прапорці, а де...
Угу. Бачу, бачу, якийсь тризуб, типа тризубець на горі, на самій горі.
Ні, ні, то так показано якби заземлення, розумієте?
Ага.
Стрілки.
Так.
А, а там десь ще має бути прапорець, і там вибито тисяча дев'ятсот тридцять три.
Зараз я з того боку підійду і подивлюсь. Так, після нашої розмови.
Так, це найстаріший стовп електричний у нас у Жовкві.
Угу. Зрозумів.
Ця вулиця названа в честь Святої Трійці.
Так, ну я та, ми йшли до спортзала, та.
Це Львівська, так, Львівська.
У вас просто зараз, до речі, Жовква зараз дуже популярна. Її знають.
А друге місце після Львова.
Та, і.
А щодо наявності пам'яток архітектури.
Та, дійсно. Тут спортсменів.
Може, завтра ще підійдете, бо ми спішимо трошки, да?
Та, дуже, дуже дякую. Та, будь ласка, дуже дякую.
Мене звати отець Василь, всього доброго.
Е, Валера, дуже приємно. Всіх благ, щасливо. До побачення. З Богом взаємно. Так, значить.
Я перепрошую, ви з якогось каналу?
Е, в, пів на пів високий замок. Львівський, то зі Львова.
А, то львівське телебачення, дванадцятий канал?
Та, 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 ні, то що.
Це є музей під відкритим небом.
Так, дійсно, то ви правильно кажете.
Жовква має такий свій своєрідний неповторний шарм.
Неповторне, тому що скільки був на Україні, в Росії, того,
Неповторний, так. Такого, такого міста, такого навіть на, на похожого такого не, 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 не побачиш.
то дійсно.
О, я кажу, дуже ото багато приїжджають туристів, тому що Жовква була на протязі лише останнього століття в складі трьох держав – Австро-Угорщини, Польщі, Радянського Союзу і зараз Україна.
Угу. Та ви що? О.
І кожна держава зберегла, оставила якусь спадщину після себе, архі...
Угу. Угу.
архітектурні пам'ятки і, і багато е, таких споруд.
тисяча вісімсот дев'яносто перший рік.
Так.
Це зроблено.
Дуже цікаво.
О, як у вас свіже повітря.
Так, і тут це містечко, воно зараз...
Люкс.
Раніше тут було багато промислових таких підприємств, а зараз воно вже зачинені, там і стеклозавод Гута було зачинено.
Та. О, мені сказала сьогодні в автобусі жіночка, вона працювала там, що.
Тож, там працювали на Гуті, тут були і маслозавод, і інші фабрики, і заводи були, і концерни, де ще не працює не, не на повну потужність.
Угу. Угу. Дивіться, яка красива капличка у вас.
Так що і, і така капличка дуже цікава.
А хто то робив, майстер, ви не скажете?
Так, за Радянського Союзу вона була зруйнована під час
Так, ну як завжди.
атеїзму, а пізніше, коли вже то все було е, дозволено, то вже вона була відновлена, та капличка.
Так. Угу. Прекрасно.
Навіть така є одна пані, яка керувала тоді в райкомі партії, і <laughs> ну, це сказала на неї, що під її командою було то зруйновано, а зараз вона відновлена.
Так.
Я ото, а потім я працював в страховій компанії, страховим агентом.
Ага.
<laughs> Вона в мене начальник. І я там приїхав з Ізраїля, розказував їй там про Ізраїль, про е, релігію, як Ізраїль, то, то що релігія походить колиска, колиска релігії.
Угу.
Свята земля. Я навіть дуже цікаво написав статтю в, про Ізраїль в газеті «Наша батьківщина» за дев'яте квітня.
Так.
Величезна стаття написав таку: «Святої землі Ізраїля з далекого краю в Україну повернувся, ностальгію знаю».
Угу. Ага, даже так.
І величезна стаття, там дуже цікава, за дев'яте квітня.
<laughs>
Взагалі, я і в інших газетах я друкую собі статті. От тепер я, тепер ще цікаво у Жовкві.
Так?
В Жовкві закрили зараз газетний кіоск «Торпреса».
Угу.
І я ото, я надрукував статтю, надрукував мою статтю в газеті «Чи псував панораму міста газетний кіоск Торпреса».
Угу. Причина? Ага.
І я написав таку статтю, значить, там е, Торпреса ще нещодавно мала в Жовкві чотири кіоски газетних. На даний час з них лишилося два. І то обидва зачинені.
Угу.
А в одному з них в центрі міста, ото е, в кіоску Торпреса розбиті вікна. І от у мене така є стаття. І там величезна, я багато написав, що Жовква своє рідне місто, унікальне, е, має свій неповторний шарм, але, але кіоск закритий.
Так. Ну, ви правильно сказали?
Який, кажу, відвідують багато туристів. І потрібно кіоск, щоб купити місцеві мешканці, купили собі газети, журнали і іншу друковану продукцію.
Конечно, ну, ну а як же?
І для туристів.
Так, дійсно.
Тому, щоб туристи купили візитівку міста. А тут дуже цікаво.
І що? І ніяк не відновлять, да?
Ні, ті, тільки що я надрукував в газеті.
Угу.
Тепер я ще хочу написати в газету «Блискавка». Отож я там друкую деякі свої статті, друкують мої.
Угу.
І не тільки в, в різних газетах. Бо я в молодості я був кореспондентом районній газеті, то ще за Радянського Союзу. І то в мене ще таке збереглося, щоб е, чесати якісь ці спостереження, замітки, статті. Тим більше я був на Святій Землі, то я теж, теж щось дав своє.
Угу. Угу. Добре.
Ну, це таке. Дуже цікаво.
Так, дуже дякую. Йдемо, прямуємо до Львова. Бо то останній автобус зараз, та, дев'ять нуль п'ять.
Так.
Ви теж виходите, та?
Тобі автобусом? Тут, і тут закрито є. Ні, відкрито, відкрито, дуже добре є.
Ні, ні, відкрита, та, будь ласка, бійте, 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 бійте.
Дуже добре є, перепустити.
Ви теж до Львова їдете? Ні, ви ж Жовква.
Ні, я, я тут живу, я тут живу.
Угу.
Я, я взагалі родом з Куликова є.
Угу.
Але я був в Ізраїлі сім років і приїхав з Ізраїля, купив собі тут квартиру.
Коли то десь.
Я тут зараз проживаю.
Ага, скажіть, будь ласка, як там наші брати в Ізраїлі живуть?
Ну, і в Ізраїлі я от працював сім років.
Угу.
Розмовляв я, значить, спілкувався ні, російською мовою, то там більше мільйона приїхало з бувшого Радянського Союзу і соціалістичного табора євреїв.
Івритом. Більше мільйона. Вай, вай, вай.
Там як на вулиці йдеш, от я з вами, третій буде єв... русський єврей. От і там проблем нема, проблем нема з мовою.
Інтересно. Угу.
Тому що третя, четверта людина на російській мові. Звернешся в офіс чи в банк, там на івриті, значить, це державна мова іврит.
Так. Угу.
Але хтось знайдеться русський, тобі завжди поможе. От от цікаво, що в нас ото було, там піднімають Крим за мову. А, але то, я, то напевно, штучне піднімання, бо там от в чужій країні я поїхав, і я от е, проблем не було з мовою. На польській мові спілкувався, на російській, і іврит знав я трохи, і все, ніяких проблем ніяких не було.
Угу.
Дуже цікаво теж було.
Як вони живуть от з нашим життям порівняти?
Е, е, з нашим, от мінімальна зарплата тисячу доларів. Мінімальна.
Вже непогано.
Тисячу доларів. То, тут заробиш тисячу доларів, то тут, тут сто, сто двадцять — сто тридцять доларів зарплата.
Ну, то понятно. <laughs> Так.
Мінімальна.
Вже не кажемо про пенсію нашим батькам, ну.
А там, от я, я працював однієї такої жінки, вона була в роки, значить, в своїй молодості, вона була капітаном в армії, бо там в Ізраїлі служать в армії хлопці і дівчата.
Угу. І жінки, жінки так само, так.
То, так, так, там на вулиці солдати, дівчата, хлопці з автоматами, то є нормальне явище.
Угу.
І, значить, в неї була пенсія три тисячі доларів. Я в неї проживав де в той час.
Прекрасно.
Три тисячі доларів.
Так.
Вона, крім того, і вона про три тисячі доларів то вона собі жила припіваючи.
Так.
І на масажі, і на різні процедури ходила, я її там відводив, таксі визивала собі. Там дуже то рівень життя не такий. Дуже. От я, я спілкуюся тепер по телефону з своїми тими друзями, там в мене така Берта, Сара, Саша. От такий цікавий що момент в мене був в Ізраїлі.
Угу.
Сусід Саша. Я жив там в Берти. Сусід Саша приходив на мене там і каже: откуда ти? Со Львова. Ах ти Бандера, ти фашист.
<laughs> Так і каже, да?
Да, я тебе зарежу.
<laughs>
А я потім кажу, Берта, а Берта була родом з Литви, з Каунаса. А он каже, а Берта, ты тоже с Литвы? Это Литва тоже поддерживала во время войны э, фашистов.
Угу.
<laughs> Ми з Бертою почали йому говорити з ним, і його переконали. А він тоді каже, ну да, ти чоловік, а ти порядочний чоловік, а я думаю, фашист. <laughs> Каже, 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 який Бандера? Каже, Бандера, каже, вбили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, я шістдесят першого року народження. Каже, то я, я не, не можу бути бандерівець.
Угу.
Я кажу, я його не, його не було.
Так. Якщо логічно подумати, дійсно.
<laughs>
До речі, ви були в Ізраїлі. Чому Ізраїль стабільно воює зі своїм сусідом арабами? Причина яка? Що вони ніяк не, не поділять?
Ну, зараз вам скажу. Ізраїль створений в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. До того часу, дві тисячі років на тій, на тій території жили араби.
сорок восьмому хіба?
В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році.
Раніше?
Ні, ти, після війни, після війни, як після Голокосту євреї попросили е, ООН, щоб їм дали території для держави.
Так.
Їм пропонували Мадагаскар.
Угу. Так.
Але вони кажуть, для чого нам Мадагаскар в Африці? Там ми маємо, в Біблії написано, що е, Єрусалим то наша столиця, там ми мали свої царства, було юдейське, було і е, це, Єрусалимське царство.
Ага. Так.
Для чого нам це? І їм ООН виділила територію. От тоді, е, значить, була Палестина під мандатом Англії, і їм виділили невеличку територію, де є Тель-Авів, і там чуть-чуть ширше.
Так.
А потім вони трошки розширилися в результаті там війни з арабами. Араби трохи втекли, там і різні були. Там в мене є книжка, от теж я привіз її про е, Ізраїль.
І чого вони воюють стабільно?
І, ну, то, то, бо тому що араби не можуть змиритися, вони кажуть, що окупанти приїхали на їхню землю.
О, вибачайте, їде автобус вроді.
І їх окупірували, і їх там всього, і, і араби тому не можуть змиритися, і тому є.
Львівський, та, дев'ять десять.
Я теж просто про Ізраїль написав, кажу, це країна безкінечної війни. Але незважаючи на це, туристів приїжджають багато, бо тому що то є багато релігій, от ми ця, е, Е, єврейська релігія там є, і а, арабська, і християнська.
Угу. Угу.
І тому багато є туристів, незважаючи на, на відлуння безконечної війни.
Все, сто п'ятдесят перший. Ще раз вам дуже дякую.
Всього доброго.
До завтра. Завтра ми будемо.
А де ви?
Тенісу там буде.
Ага, тут.
Все, до завтра, дякую. Та. Прийшов львівський автобус. Львів, Жовква якраз сюди, да? Все. Так, старий.